Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України. І, як зазвичай, по понеділках ввечері у нас за Київ... двадцята година за київським часом у нас іде ТЄРЄМОЧЄК, тобто все, що робиться за поребриком, все, що робиться в Кремлі, на Росії, під Росією, над Росією. І так, що там відбувається наразі? В бульбашці живуть. Живуть в бульбашці і страхають народ. Ну, це якщо дослівно сказати. Але самі від страху аж в штани наробили. Ось ця карта говорить, що страхи в них страшенні. Щоб ви розуміли. А ви знаєте, я зараз поясню, що тут показує. Виростили монстра. Я маю на увазі Путіна. Ну, не обов'язково, колективного Путіна. Нехай буде колективного. Хтось любить казати колективного Путіна, хтось любить казати а, Рашкіна влада, Патрушев. Немає значення. А люди самі бояться. Вони вже бояться. Ну, там, знаєте, залякані. Ось. І наразі, дивіться, люди розгублені. Там іде така трошечки розгубленість. Підвішена ситуація і розгубленість. А, тримання один одного. Я маю на увазі ті рідні, які а, хоч трошечки там щось от тримають, намагаються втримати своїх дітей, свою ситуацію, а живуть в бульбашці. У них іде, тобто це виглядає так, зараз я скажу, виглядає на, ну як це називається? Це коли, ну не провокація, а дезінформація йде. І з тої бульбашки ось вони залякують весь світ. Бачите, ось залякують весь світ. Ну, так виглядає. І про це ми вже часто говорили, в них ще є е, та ядерка. Давайте подивимось, що робиться в Кремлі. Це більше тут показало нам Росію е, в загальному, а тепер що робиться в Кремлі при владі. Ви знаєте, готується на посаду хтось, хтось молодий. Я можу приблизно, ну тут іде якесь навчання, тренування, підготовка йде. І так, знаєте, щоб ніхто нічого не помітив. Ось. Да-да-да, тут іде. А на посаду, скоріше за все, президента. Ось у нас так якось іде. Я не здивуюся, якщо це сам Патрушев, який готує свого сина. Ну, про це говорять багато.
Досвіду у нього ще не вистачає, ще замолодий. Ось ці дві карти говорять, дуже молодий. Дуже молодий, необ'їжджений. Ось, але його добре тренують. І скажу відверто, що не так легко буде його покласти. Не так легко. Там таких, знаєте, як син Патрушева, багато хто хотів би зайняти це місце. Тут важковато. Якось так я це бачу. Давайте плани щодо України ще подивимося. Так, я трошечки посуну наверх. І плани щодо України. Ну, тут в першу чергу знищення, пробиратися, угу. Завоювати. У них злість іде, якщо у них нічого не, не виходить. Дивіться, самі мечі, самі мечі. А, самі мечі карти показують злість, це рух тільки вперед. Е, Україна залишається під прицілом, тобто нічого не міняється. Ось, все йде. Ну, у них є план чіткий, чіткий, і я би не здивувалася, що тут якийсь новий план. Тут якийсь новий план, якого вони хочуть дуже чітко по ньому, щоб все по плану пішло. Давайте тоді вже запитаємо, бо тут карта іде ілюзій. Відхід від ілюзій. Їм прийшлося від першого плану, який в них був, він якийсь дуже ризикований був. Ось, прийшлось відійти, тут якийсь новий план. Давайте подивимось, чи вдасться їм цей план, тому що тут якийсь серйозний план іде. Україна під прицілом, щоб ви розуміли, чи вдасться у них цей план. Ну, тут іде стагнація і унеможливлення. Щоб уберегти себе, треба буде їм або відійти. Да, розвал. Все, розвал. Розвал і получать по голові. Не вдасться їм. Новий план не вдасться. Тут іде в кінці зразу розвал. Важко виконати. Е, можна навіть сказати дестабілізація. Ось ця карта теж говорить. Оцей хаос, оцей, вибачте, так і скажу, бардак. Там в них контролю нема того. Ось, і щоб врятувати своє життя, їм прийдеться, ну, наражають на, на своє життя, здоров'я. Ні, не вдасться. Ось це хороша новина. План не вдасться. Супер, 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 супер. Це мені сподобалося. І, як зазвичай, мої дорогенькі, беремо ми маленького принца і говоримо про Україну, що чекає, яке майбутнє на даний момент, що показують карти.
Ну, тут страхи, дуже, дуже великі в людей страхи, але, але карти кажуть, не лякатися, не страхатися, брати все в свої руки. Все повинно направлене бути на майбутнє, на майбутнє України. Це шлях України. Бачите, і тут карти показують, що ми вийдемо. Ми вийдемо з цього страху. Нас не залякають, як би вони нас не залякували, не залякають. Ось. Зараз я подивлюсь, що тут. Будьте впевнені, що військові все зроблять для того, щоб обманути ворога, щоб обійти його, щоб знищити його. Тут хороша стратегія йде. І набратися терпіння, мої дорогенькі. Карти показують, наберіться терпіння. На жаль, як би це сказати, не так швидко, як би нам хотілося, цих свят, цих перемог. Ось, але військові роблять все для цього. Бачите, ось наші військові, наприклад, тому що це карта мечова. І тут іде якась стратегія. Тому будьте спокійними. Без паніки, як то кажуть. І, як зазвичай, дивимося результат. Чіткість. Чіткість і чітка праця. І ось, бачите, це наша Україна. Ось. Ну, дивіться, тільки силовим методом. Тільки силовим методом. Карти показують, що це ще один досвід для нас, для України. Для України ще один досвід. Україна ніби трошечки, і чомусь в мене йде така інформація, ніби трошечки в пастці. Це не є блокада, це не є те, але через те, що ми кожного разу наступаємо на ті самі граблі, не бачимо чіткості, не вчимося на своїх помилках, ось, ідемо трошечки завжди не туди. Але ще що я бачу, що свої території тільки е, силою. Ми ніякими дипломатами, ніякими цим не вернемо це нічого назад. Якщо ви чуєте, що хтось каже дипломатично, Крим вернути, мені здається, навіть Арестович про це говорив. Неправда. Тільки силовим методом, тільки військові, чітко, чітко, е- спеціальними тактиками. Е- військові не знають, я в цьому не розбираюсь, тому я не буду говорити, але це все буде силовим шляхом, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. Знаєте, що ще може е, значити ця карта? Що Україна, коли е, буде збиратися знову в купку, тут, бачите, ще м, це вісімка, а це королева іде як Ну, як би вам сказати, можна сказати ще один пентакль. Це, це дев'ятка, це ще не десятка. До повної перемоги, до повних ем, відборювань наших територій ще не так швидко. Не так швидко. М-м. Це, можливо, навіть не на наступний рік буде. На жаль. Хотіла би вам сказати щось краще. Це, можливо, навіть аж двадцять п'ятий рік. В двадцять четвертому я чомусь думаю, що дев'яносто відсотків території можемо повернути саме на наступний рік. Якщо не буде ніяких завад, якщо буде все чітко поставлятися, це якщо влада не буде палки в колеса класти і тому подібне. Якось так. Можемо повернути дев'яносто відсотків. Але це ще не повні. Ну що ж, будемо дивитися. Сподіваюся, що, можливо, хоч Крим повернуть. Тому що якщо Крим повернуть, буде легше інше все відбивати. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна. Мирної вам ночі.